Могла для себе починати щось копати або шукати якісь зацікавленість або якусь відповідь. І тому Христос представив модель притчі. В цій притчі Він говорить про молитву і про те, що в цій історії виднося, що більшість людей в своєму житті, коли попадають в подібні трудності, вони перестають і занедбуються своїм таким моментом печалі, моментом невирішення трудностей, і вони перестають шукати Бога, вони здаються в своєму серці вірити Богу, надіятись на Бога, очікувати від Нього підтримки. І тому Христос в цій притчі, Він показує це дуже ярко і хоче повчити людей, щоб люди не занепадали духом і далі продовжували йти до Бога, до Бога, який більше, ніж суддя неправедний. Він порівнює в цій притчі неправедного суддю і порівнює Бога. І говорячи про цю притчу, Він навчає їх. Але, брати і сестри, коли ми вже бачимо історію о апостолах, то коли Христос розповідав притчу, деякі притчі навіть апостоли не могли догадатися і розпізнати. І вони йшли до Ісуса і казали: Ісуса, що означає притча про сіяча? І сидів Він, розповідав їм, як треба розуміти притчу про сіяча. А що це говорить? Це говорить, що в простій притчі, насправді в простих речах є трошки деякі тонкі і, можливо, такі сложніші моменти, на які люди просто не орієнтуються, їм важко це щось таке глобальне чути, щось таке дуже тонке, щось таке дуже високе, бо це стає нецікавим, це стає непідйомним для цікавості людини. Людина послухала і сказала, да, щоб служити Богу, треба стільки жертвувати, стільки постити, стільки молитися, стільки давати, стільки служити, стільки ночами і днями. Да ви що, да я не буду служити Богу. І людина уходить, тому що її інтерес не в цьому. І тому Бог, Він просто якби працювати почав над нашими серцями. І коли Він взяв апостолів, Він почав розжовувати трошки деякі моменти, розширяти їхній погляд. І в одному місці, я хотів би його зачитати, в Ефесянам другому розділі, Бог почав говорити через апостолів такі речі до суспільства. І вас, будучи мертвими через провини і гріхи ваші, яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, серед яких і всі ми оберталися, коли пожадливостями плоті нашої, виконуючи бажання плоті, думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Апостол, він каже, відкриваючи тепер оці секрети, коли ми прийшли до Бога, ми вже не просто, каже, Христос каже, їм в притчах, а вам дано. Тобто ми вже прийшли до Бога, і Бог починає трошки ці притчі відкривати їхню тонкість, їхню закарбованість, їхню красу, як, що він хотів цим підкреслити. І тому, брати і сестри, відкривається те, що Біблія каже, що ми були мертві по провинах і гріхах, в яких ми жили за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі. Ми володіли, як написано далі, що ми були підпокорені своїм, своїм пожадливостям, Плоті нашої, виконуючи побажання плоті думок, і були за природою дітьми гніву. Це говорить про те, що наша внутрішність, вона почала керуватися не божественним законом, не законом Духа Христового, не законом Святого Бога, а тим, що происходить в процесі нашого тіла, тим, що приходить в процесі наших, наших комфортних думок, що ми собі хочемо. Уявіть собі, що багато людей в дитинстві своєму жили і замітили, як їхні батьки обманювали сусідів. І коли вони це побачили, замітивши ці діти, почали використовувати неправду. І ми говоримо, що потім в старших людях появився дух неправди. Люди, керуючись своєю ложжю, своєю брехнею, використовували цією моделлю так, щоб здобувати щось собі, використовуючи лж, лож і беззаконня, щоб досягати якогось комфорту, якоїсь слави, цією брехнею досягати якихось фінансів, досягати якогось е, благоустрою серед суспільства, якоїсь, знаєте, своєї важливості. І тому люди почали використовувати гріховні наміри. Ви розумієте, що происходить в нашому тілі? Що каже даже Біблія? Біблія нам говорить, що е, ми маємо боротьбу. І Господь починає нам відкривати через апостолів в історії Ефесян в шостому розділі, написано дванадцятим віршем. Тому що наша брань не проти плоті та крові, але проти начальства, проти влади, проти світових правителей, темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. І, і вісімнадцятий вірш він каже: за допомогою всякої молитви і прохання моліться повсякчас у дусі, та про все це дбайте з усякою постійністю, проханнях про всіх святих і про мене. Ми говоримо про те, що вже притча набуває трошки другого характеру. Вона не просто каже, ну, просто молись Богу, будь твердим, будь стабільним, приходь до Бога. Біблія починає привідкривати нам занавіс. Вона, по-перше, показує нашу внутрішню гріховну натуру, проти якої нам приходиться тепер якось протистояти. Тому що коли ми обманювали, коли ми блудили, коли ми вживали алкоголь, коли ми робили беззаконня, то ми самі собі були господарі. А коли Дух Христів прийшов до нашого серця, і ми подивилися на Ісуса, а Він так не живе. Він так не говорить, Він так не висловлюється, Він так не думає. З людьми Він поступає отак, не як ми, чисто, свято. Він рятує, ми психуємо. Він спасає, ми виливаємо свій гнів.
Бог готовий пожертвувати себе і понести людей на плечах, а я готовий тебе вже відпустити з свого життя, іди, і щоб я тебе не бачив. Брати і сестри, ми говоримо про те, що тепер в тілі нашому ми почали замічати протистояння. І тепер, коли ми обманювали, але був в нас дух, дух лжи, де ми привикли, набули чогось, ми звикли так думати, ми звикли так діяти, це стає нашим протистоянням, частиною тих речей, які ми не робили, частиною тих речей, які треба сховати і сказати: Господи, я володію в собі, тому що Ти прийшов в моє життя, і я замітив, що ти не обманював, а я обманюю. Я замітив, що ти не крадеш, а я краду. Я замітив, що ти не блудив, а я блудив. І тому в моєму серці похотливість рулить більше всього. І тому Христос каже, що це стало твоїм днем злим, це стало твоєю суперечкою, це стало тим предметом, проти якого треба тобі справитися і виступити. І тому Він каже, тоді йди до Бога, молитовно йди до Бога, іди говори з Богом про цю справу, іди, сповідуйся перед Ним, признавайся перед Ним, відкривай душу свою перед Ним, балакай до Нього, бо Він обіцяв помогти, Він обіцяв навчити, Він обіцяв, що якщо ти будеш відкривати своє серце, Він втрутиться в твою справу, стане твоїм пастором, стане твоїм вчителем, стане твоїм старшим братом і стане тим, хто буде вчителювати тебе і покаже тобі, як тобі виправити то внутрішнє, за що Бог готовий судити людей. І ми читаємо з вами, що наша брань, вона тепер не проти плоті крові, а проти духів злоби піднебесся, які вітають в повітрі, бо ми читали в першому вірші про князя, який господствує в повітрі. Ви знаєте, ми вже починаємо розуміти глибше. Ми вже починаємо розуміти, що, по-перше, є проблема в тілі, є проблема в душі, є проблема ззовні, і все це напирає на мене, щоб я не спасався, щоб я був непокірний Богу, щоб я не був послушний Богу, і щоб коли я прийду до вічності, я оказався грішником, падшим, який, якого Христос не зміг виправити, не зміг привести до Божого справедливого суду очищеним і з новим життям, з новим духом. Брати і сестри, тому це якось посилює нашу впевненість. І ми починаємо бачити, що нам ми не просто собі там прийшли помолитися, а що є якась, якась, знаєте, така трошки соревнування.
Вже є світло.
Це починає підзадорювати наше серце, розуміти структуру, чому тобі треба йти до Бога. І що опасного в твоєму житті, і що, які підвалини проблем, чому тобі треба йти до Бога і говорити з Богом багато. Один з виразів, В кни-, в книгі Діянь Даниїла, в книгі Даниїла, в десятому розділі, дванадцятим віршем, він бачив видіння, і до нього прийшов муж, і він розмовляє з ним. Але він каже мені: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти приготував серце своє, щоби знайти розуміння і упокорити себе перед Богом твоїм. Слова твої були почуті, і я прийшов би за словами твоїми. Але він каже, ти взяв піст на три седмиці, на двадцять один день. Ти схиляєш своє серце в пості і в молитві, і в зверненні: Господи, що буде з моїм народом Ізраїля? Я не можу спати, у мене день злий, і я не розумію. І він смиряється для того, щоб не просто помолитися і віддати. Він хоче в молитві отримати. Брати і сестри, дари Святого Духа дані також, що коли ми молимося, ми не тільки віддаємо і ми помолились, помолились. Але є дуже багато виходів Бога в молитві, коли Бог внутрішньо дає розуміння. Комусь дає відкриття у видінні, комусь у сновидінні, комусь знання слова дає, комусь голос прозвучав в серці і відбулося. Ми не повинні думати, що молитва, вона тільки в отаку сторону займає помолитися скромно, тихо, алілуя, слава тобі, Господь. Ні, в день кричащий це не так виглядає. Це виглядає: Господи, у мене трудності, Господи, відповідальність зросла великою, Боже, поможи. І він каже, що я, що я прийшов би за твоїми словами в перший день. Але князь царства Персидського стояв проти мене двадцять один день. Але ось Михаїл, один із перших вождів, прийшов допомогти мені, і я залишив його там при царях персидських. А тепер я прийшов, щоби сповістити тобі, що станеться з народом твої в останні часи. Я хочу підкреслити, він явився, щоби сповістити. Скажи в своєму серці, Бог бажає сповістити тебе. Тоді, коли ти маєш слабке серце, слабку душу, коли ти не впевнений, але ти чесний перед Богом і відкриваєш свою внутрішність, і йдеш такий, як ти є, до Бога. Бог з першого дня бажає сповістити тебе. Але ми не можемо виконати нікуди оцей текст. Ми не можемо сказати, що в Біблії написано, що духи піднебесся. Ми мало щось розуміємо дуже духовно, тому Христос в притчах просто сказав, як дітям малим, тому що ми плотські.
Але коли ми з вами прийшли в церкву, і коли ми тонкості почали дізнаватися про нечистих духів, про гріховність, про Царство Боже, і нам розум відкривається, нам знання приходить від Бога, тому що ми навчені Богом. І це говорить, що Бог починає нам показувати, звідки йде протистояння, звідки приходить предмет бар'єру, в чому ти тепер зжатий, стіснений, і тому розневіруєшся в Бозі. Але Даниїл стояв двадцять один день і твердо стояв в своїй душі. І ви знаєте, він не западав своїм духом. І ця притча, і ці історії, вони говорять, не занепадай, іди до Бога, говори до Нього стабільно, завчасно, відкривай свою душу і пам'ятай, пам'ятай слідуюче, просто запам'ятай, що ти вже не на притчу дивишся таку простеньку, а запам'ятай те, що сказали Даніїлу, що в перший день я би прийшов до тебе, але є певна трудність, є певна боротьба, є певні моменти, чому іноді так швидко не приходить відповідь, чому так швидко не приходять моменти зрозуміння. І тому, брати і сестри, треба трошки піднапрягтися в своїй душі, піднапрягтися в своєму тілі і трошки виступити в своїй душі з твердістю, сказати в своєму серці: Господи, я буду говорити до Тебе, говори до мене, будь ласка, розв'яжи мої питання, розв'яжи мою тісноту, розв'яжи мої внутрішні проблеми, розв'яжи мої очікування і допоможи мені. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми так робимо, коли ми так робимо, ми получаємо опит і получаємо практику. Я в своєму невеликому такому хождінні перед Богом, в свої двадцять п'ять років в Господі, я замітив різного роду своїх молитв. Але в мене набралася вже не одна книжечка з сто сторінками, де Бог ярко, чудово, розумно, грамотно, просто, доступно приходив в молитві і щось мені говорив. І воно відбувалося, і воно приносило плід. І це стимулює мене довіряти Богу вже не від віри, а моя віра починає опиратися на те, що я вже побачив в своєму житті, що я спрактикував, де я надіявся і отрималося, де я уповав на Бога, і Бог дав результат. І тому воно мотивує мене. І коли приходять знову трудні дні, я згадую, і Дух Святий нагадує в моєму серці: іди до Бога, взивай до Нього простотою свого серця, надійся на Нього до кінця, і Він допоможе тобі пройти. Тому наша молитва зараз буде, вона буде побудована так в своєму, своєму натхненні, своїй душі, щоби ми перше йшли до Бога. Друге, ми говорили Йому про свої переживання і не соромились, Він зацікавлений. І третє, не думайте, що молитва – це такий стан, що ти помолився і вже забувся. Навчись або вчись молитися так, щоб тобі хотіти від Господа щось отримати, якесь розуміння, якесь знання. Ми маємо сьогодні питання по Україні, по людей. Я на роботі маю зараз дуже такі зустрічі з людьми, які військові прийшли.
І я зламуюсь, тому що те, що я чую, те, що вони говорять, прямо riдають деякі і прям, знаєте, виглядають так, як буцімто вони накололися чогось, що настільки зірвана душа, настільки зірвані внутрішньо, настільки зірвана воля, коли вони кричать: "Я жити не хочу". І я просто розумію, що це виклик. І сьогодні цей, в цьому викликі віруючим синам Божим треба навчитися від Бога отримувати якесь розуміння і підтримку, щоб допомогти спасти людей, допомогти їм вирятуватися з цієї ситуації. Тому що, маючи війну там, ми маємо ще й проблему тут, тому що вже є пострадавші люди морально, розірвані, розбиті, поламані. І хто не як церква, хто не як Бог, який навчив церкву, хто не як Господь, він хоче спасти не тільки нас, а він хоче просто досягнути людей і обняти їх своїм.